Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми подивимося статистику дер... трив... по місту Харкова щодо часу повітряних тривог за період двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, дивимося. Так. Загальна тривалість сигналів повітряної тривоги для області це чотири, чотириста сорок шість годин та вісімнадцять хвилин. Загальна тривалість сигналів повітряної тривоги для міста це триста сорок дві години шістнадцять хвилин. Загальна тривалість повітряних тривог у місті Харкові зменш... зменшилась на сто чотири години за п'ять тижнів. Далі дивимося. За минулий тиждень у Харкові повітряні тривоги стали коротшими на п'ятнадцять годин, це на вісімнадцять відсотків менше в області, а, ніж в області. Так, а за п'ять тижнів роботи система диференціаційних сповіщень забезпечила харків'янам сто чотири додаткові години без сирен. Сумарно протягом цього періоду тривоги в регіоні тривали чотириста сорок шість годин вісімнадцять хвилин. Це в області, а, а у місті триста сорок дві години та шістнадцять хвилин. От, бачите, ось так працює а, диференціаційна система повітряних тривог. Друзі, знаєте, як раніше було? Раніше навіть, якщо писали там ціль на, наприклад, КАБ на Куп'янськ, тривога була відразу і в Харкові, і в Харкові територіаль, і в місті Харкові територіальній громаді, і в Харківській області. От, ну а зараз все набагато краще. Просто люди тепер будуть орієнтуватися, якщо в місті лунає сигнал повітряної тривоги, то це значить, що є загроза там місту.